Єдиним виключенням є факти, коли встановлено першу групу інвалідності. В такому випадку виплата здійснюється позачергово. З огляду на практику хочу зазначити, що від подачі документів до військової частини або до територіального центру комплектування і до факту надходження коштів, візьмемо найбільш ідеальні обставини, коли документи пройшли з першого разу, не було жодних до них зауважень, виплата може надійти протягом шести або дев'яти місяців. Ось саме такий період, принаймні з мого досвіду супроводу військовослужбовців, займає часу для того, щоб отримати кошти. Звісно річ, ви можете намагатись контролювати і розуміти, на якій стадії ваші документи. Чи вони перебувають, наприклад, в обласному територіальному центрі комплектування, чи вони вже надійшли до комісії, чи комісія вже погодила вам виплати.